Доброго дня, я лікар-ортопед-травматолог Коваленко Андрій Олександрович. Сьогодні ми поговоримо про патології в ділянці кисті, які потребують оперативного втручання у більшості випадків. Це контрактура Дюпюїтрена, хвороба Нотта і синдром карпального каналу. Почнемо ми з контрактури Дюпюїтрена. У нас відбувається фіброматоз долоневого апоневрозу, тобі ж він заміщається сполучною тканиною і втягує в це верхню та нижню лежащі тканини. Тобі ж палець у нас загинається в кулак. Це відбувається поступово, причин дуже багато. Лікування зазвичай оперативне, але в першій і другій стадії воно потребує більш малоінвазивних методик, таких як методика Нідлінга, третій, четвертий зазвичай потребує відкритої апоневректомії. Так. Наступна хвороба – це хвороба Нотта, характеризується потовщенням першої кільцевидної зв'язки, що блокує сухожилля згиначів. Тобто ж у нас пальчик згинається і проблематично він розгинається. Зазвичай хватає методики нідлінга, тобто ж розсічення голкою, але якщо більш запущені випадки, то ми робимо це відкрито. Третя патологія – це синдром карпального каналу, тобто ж у нас є серединний нерв, є карпальний канал, в силу якихось обставин, причин також дуже багато, він зажимається, що призводить до порушень в ділянці першого, другого, третього пальця по долонній поверхні. Тут зазвичай тільки використовується відкрита декомпресія каналу. Тобто всі ці патології потребують завжди оперативного втручання. Всі вони виконуються на базі Гадяцької М Ц Л, тому просимо для діагностики та лікування. Всім гарного дня!